Шановні друзі, сьогодні напередодні незалежності нашої держави України ми вручаємо, значить, і козаку, генералу, лікарю, значить, і всіми цими чи іншими достоинствами, які у вас є, пане генерале, в Україні, значить, і в іншому світі. Но все-таки ми вручаємо, вам вручали і орден Козацької слави другої ступені, орден Покрова напередодні. Ну, а зараз для того, щоб, як кажуть, завершити сходини по козацьких щабелях в системі нагород, а далі ще будемо робити. Тому орден гетьман Петро Конашевич Сагайдачний вручається генералу медичної служби Михайлу Захараш. Це у нас так, раз. Тепер ми так показуємо. Два. Я вас поздравляю.
Дякую.
Бажаю.
Я вас поздравляю.
Значить, саме зірка Герой козацтва. Попереду вручається орден Сагайдачного козацтва Запорозького. А вже другий вручається золота зірка Герой козацтва.
О, здорово.
Ну, це ж якраз документ.
Да. Ну, ми вже старатися не будемо.
У всякому разі, я би хотів сказати про те, що наш козак, генерал козацтва, потурбувався про те, щоб, значить, саме піклувався, все-таки прізвище Захараш, значить, звучить, розумієте?
Да, да, да. Козацьке, українське і медицинське.
І медицинське, да.
Для мене немає більшої честі, як служити народу. Я щиро вдячний за оцінку, високу оцінку моєї праці. Запевняю вас, що і в подальшому буду все робити для того, щоб люди були щасливі, здорові. А вам добра, здоров'я, благополуччя і всіх вітаю з наступаючим святом.
Незалежності України. Хай вона процвітає, хай країна щаслива і хай люди будуть щасливі. Дякую вам. Дякую.
Ще раз вас поздравляю.
Щиро дякую.
Михайло Петрович заслужений казак, заслужений медик, заслужена людина України.
Дякую. Дякую. Дякую.
Господи.